Всім привіт! В продажу Duster. Dacia Duster 4х4, повний привід. 2016 рік. Двигун К9К 110 кінських сил. На зимовій резині, розмитнений, сертифікований, в дуже гарному технічному стані. Паливна апаратура, є фотографії повністю, і сажа, і все питайте. Всі форсунки в нормі. 4х4, зимова резина Bridgestone, вся однакова, є фаркоп. Такий от автомобіль. Ціна автомобіля 12 400, без корозії. Автомобіль взагалі 164 тисячі пробігу. От кому цікаво, телефонуйте, автомобіль знаходиться в Вінниці. От, повний привід, магнітола. Зараз відкриємо капота. Таке коротке відео. Більш детально по телефону. Телефонуйте. Всім гарного дня.